Сьогодні тема нашого уроку – це підготовка до контрольної роботи за темою нерівності. Ми сьогодні з вами згадаємо весь матеріал, який вивчали протягом цієї теми. Ну і давайте ж ми згадаємо. Перше. Позначте ті з поданих чисел, які є розв'язками нерівностей. Значить, у нас є нерівність. Давайте ми з вами намалюємо координатну пряму, так буде легше. Зобразимо число мінус чотири цілих дві десятих не зафарбовано. Ми розуміємо, що ялинка цієї нерівності буде рости ліворуч, і перенесемо всі варіанти відповідей на нашу координатну пряму. Мінус п'ять е, знаходиться десь тут. Мінус чотири цілих сім десятих також тут. Мінус чотири цілих шість десятих також тут. Мінус чотири цілих одна десята буде тут, за правіше, правильно, ніж чотири цілих дві десятих. Мінус чотири цілих одна десята. І мінус чотири також буде правіше. То які ж числа у нас входять в множину розв'язків даної нерівності? Їх тут три. Це у нас мінус п'ять, чотири цілих сім десятих і мінус чотири цілих шість десятих. Це числа, які є розв'язками даної нерівності. Номер один це був. Номер два. Порівняйте числа х та y, якщо х відняти y дорівнює три. Коли ми в різниці отримали додатнє число, то ми розуміємо, що ми від більшого віднімаємо менше, тобто х буде більше, ніж y. Якби ми в різниці отримали від'ємне число, то ми від меншого б віднімали більше. Тоді б у нас х був би менше за y. В даному випадку у нас х більше y. Третє завдання. Оцініть значення виразу. Давайте запишемо в стовпчик, що ми маємо. Х більше двох, менше, ніж три, y більше, ніж чотири, але менше, ніж дев'ять. Треба оцінити значення виразу два х відняти п'ять ігрек. Щоб оцінити значення виразу, ми повинні згадати з вами, що те, що робимо серединкою, те ми робимо і з краями, так? З лівою та правою частиною. Що відбувається з х? Х ми помножили на два. Отже, ліву і праву частину х ми також помножаємо на два. Це буде два помножити на два, і тут буде у нас два помножити на три. Далі у нас іде мінус, мінус, п'ять, п'ять, y. Але тут ми також повинні з вами згадати, якщо перед буквою з'являється мінус, то ми міняємо місцями дев'ять та чотири. Це буде п'ять помножити на дев'ять і п'ять помножити на чотири. Тепер ми просто виконуємо обчислення.
зліва та справа. Серединку ми так і записуємо. два ікс відняти п'ять ігрек буде більше, ніж два на два – чотири, п'ять на дев'ять – це у нас буде мінус сорок п'ять, чотири відняти сорок п'ять – це буде мінус сорок один. два на три – це шість, чотири на п'ять – це буде двадцять, шість відняти двадцять – це буде мінус чотирнадцять. Ось таким чином ми оцінили значення першого виразу. Друге значення виразу – це у нас, друге, це у нас буде шість ігрек поділити на два ікс. Знову ж таки, ми повинні згадати, що якщо ми опускаємо букву в знаменник, то міняємо місцями. У нас два ікс в знаменнику, тоді ми будемо міняти ікси місцями. Тоді це буде більше, менше. Прописуємо шість, тут буде два, шість, два, шість ігрек. Y знаходиться в чисельнику, тому значення y залишається на своїх місцях. Це буде шість на чотири, тут буде дев'ять. Ікси міняємо, бо х у нас в знаменнику, то це буде три та два. Скорочуємо. два, шість – це буде три, три та три скорочуємо. То у нас залишається шість ігрек на два ікс більше, ніж чотири, менше ніж, тут також скорочуємо, шість та два скорочуємо, це буде три, а тут буде один. три на дев'ять це у нас буде двадцять сім, і двадцять сім поділити на два, це у нас буде тринадцять цілих п'ять десятих. Знову ж таки оцінили значення виразу. Наступне завдання – це укажіть найменше ціле число, що є розв'язком нерівності. Для цього розв'яжемо цю нерівність, розкриваємо дужки п'ять на х – п'ять ікс, п'ять на одну цілу дві десятих мінус шість, відняти чотири цілих шість десятих більше, ніж три ікс, додати одна ціла чотири десятих. Тепер переносимо відомі в одну, невідомі в іншу. То ми маємо п'ять ікс відняти три ікс, перенесли, більше, ніж одна ціла чотири десятих, додати шість і додати чотири цілих шість десятих. Віднімаємо, додаємо п'ять ікс відняти три ікс, це в нас буде два ікс, більше, ніж одна ціла чотири десятих додати чотири цілих шість десятих, це в нас буде шість. І додати шість буде дванадцять. Тепер ділимо ліву праву частину, ділимо на два. То х буде більше, ніж шість. Ми поділили на додатнє число, знак не змінився. Переносимо все на координатну пряму. Не зафарбована шістка, ялинка росте праворуч.
Тепер дивимося запитання. Укажіть найменше ціле число, що є розв'язком нерівності. Найменше ціле число, яке входить в множину даних значень, це буде число сім, бо шість у нас виколота точка. Наступне після шести це буде сім. Це найменше ціле число, яке входить в множину значень. Отже, відповідь у нас буде сім. Наступне завдання – розв'яжіть нерівність. Приклад А. Щоб розв'язати таку нерівність, ми повинні перенести відомі в одну, невідомі в іншу. Мінус х, сім переносимо, було мінус, стало плюс сім х, менше, ніж двадцять дев'ять, п'ятірку переносимо, мінус п'ять. Мінус х додати сім х, це в нас буде шість х, менше, ніж двадцять дев'ять відняти п'ять, це буде двадцять чотири. Ділимо все на шість, то х у нас буде менше, ніж чотири. Переносимо все на координатну пряму, чотири не зафарбовано і ялинка росте ліворуч. Отже, відповідь х належить проміжку від мінус нескінченності до чотирьох не включно. Наступна нерівність, щоб її розв'язати, ми також повинні розкрити дужки. Ось тут ми бачимо формулу скороченого множення, збираємо її. Це буде х квадрат відняти дев'ять, більше, ніж п'ять, помножити. Тут у нас квадрат різниці, ми за формулою скороченого множення розкриваємо. У нас буде х квадрат відняти два на два – чотири х та додати чотири, відняти, розкриваємо дужки, чотири х у квадраті, мінус на мінус плюс, чотири на два – вісім х. Знову ж таки розкриваємо тепер наступні дужки з правої сторони, то ми маємо х квадрат відняти дев'ять більше, ніж п'ять х квадрат, п'ять на чотири – двадцять х, п'ять на чотири – двадцять, відняти чотири х у квадраті та додати вісім х. Переносимо відомі в одну, невідомі в іншу. Маємо х квадрат, відняти п'ять х квадрат, додати чотири х квадрат, додати двадцять х та відняти вісім х. У нас більше, ніж, що у нас тут залишилося справа, двадцять. І переносимо дев'ятку плюс дев'ять. Х квадрат, п'ять х квадрат, чотири х квадрат взаємознищуються. двадцять х відняти вісім х, це у нас буде дванадцять х.
більше, ніж двадцять дев'ять. Ділимо все на дванадцять. Тоді х у нас буде більше, ніж двадцять дев'ять дванадцятих. двадцять дев'ять дванадцятих – це у нас буде дві цілих п'ять дванадцятих. Переносимо на координатну пряму даний розв'язок. дві цілих п'ять дванадцятих. Ялинка росте праворуч. Отже, відповідь у нас буде х належить проміжку від двох цілих п'яти дванадцятих до плюс нескінченності. дві цілих п'ять дванадцятих не включно. Наступна нерівність у нас така. Щоб її розв'язати, ми повинні спочатку позбутись від знаменника. Для цього ми помножаємо ліву і праву частину на три. То три та три скорочуються, і тут також на три. То ми маємо п'ять відняти два ігрек менше або дорівнює два на три, то буде шість. Відомі в одну, невідомі в іншу. Маємо мінус два ігрек менше або дорівнює шість відняти п'ять. Тобто мінус два ігрек менше або дорівнює одиниці. А тепер ми все ділимо на мінус два. Коли ми ділимо на від'ємне число, то знак нерівності змінюється. То y у нас буде більше або дорівнює один поділити на мінус два, це буде мінус одна друга. Переносимо на координатну пряму наш розв'язок. Кружечок зафарбований, мінус одна друга, і ялинка росте праворуч. Отже, відповідь у нас буде х належить проміжку від мінус однієї другої до плюс нескінченності мінус одна друга включно. На завдання розв'яжіть систему нерівностей. Ну, давайте розв'яжемо першу. три ікс відняти сім більше, ніж двадцять, сім ікс відняти чотири менше або дорівнює десяти. Згадуємо, як ми розв'язуємо систему. Ми повинні розв'язати і першу нерівність, і другу нерівність. Переносимо відомі в одну, невідомі в іншу. три ікс більше, ніж двадцять додати сім. сім ікс менше або дорівнює десять додати чотири. Додаємо, зводимо подібні, три ікс більше, ніж двадцять сім, сім ікс менше або дорівнює чотирнадцять. Першу нерівність ми ділимо на три, то ми маємо х більше, ніж двадцять сім поділити на три, це буде дев'ять. Другу нерівність ми ділимо на сім. Знаки не змінюємо, бо числа додатні. То х у нас буде менше або дорівнює чотирнадцять поділити на сім, то буде два. Переносимо все на координатну пряму.
Розв'язок першої та другої нерівності. два у нас зафарбована, дев'ять не зафарбована. Від дев'яти ялинка росте праворуч, а від двох росте ліворуч. Наші ялинки не перетинаються, отже, відповідь у нас буде розв'язків немає. Розглянемо приклад Б. Тут ми повинні розкрити дужки. Ну, я переписувати умову не буду, а відразу буду розкривати дужки. Це у нас буде два на три ікс, шість ікс, два на мінус чотири, мінус вісім, більше ніж. Далі розкриваємо чотири ікс, чотири на один – чотири, відняти три. Аналогічно розкриваємо дужки, маємо х квадрат, відняти х на чотири, чотири ікс, відняти. І тут же ж у нас іде також добуток, але мінус перед дужками. Х на х, х у квадраті, х на мінус п'ять і там мінус, то буде плюс п'ять ікс, мінус три на х, це буде у нас мінус три ікс, мінус на мінус плюс і три на п'ятнадцять. Переносимо відомі в одну, невідомі в іншу. Маємо шість ікс відняти чотири ікс більше, ніж чотири відняти три та додати вісім. Х квадрат, х квадрат взаємознищується, залишається у нас мінус чотири ікс плюс п'ять ікс мінус три ікс більше, ніж мінус п'ять мінус п'ятнадцять. Зводимо подібні доданки. шість ікс відняти чотири ікс, це буде два ікс більше, ніж чотири відняти три, це один і додати вісім, це буде дев'ять. Мінус чотири мінус три, мінус сім додати п'ять, це буде мінус два ікс більше, ніж мінус двадцять. Першу ділимо на два, це у нас буде х більше, ніж чотири з половиною. Другу нерівність ми ділимо на мінус два, змінюємо знаки, то х у нас буде менше, ніж десять. І переносимо все на координатну пряму. чотири з половиною не зафарбовано, ялинка праворуч, десять не зафарбовано, ялинка ліворуч. Наші ялинки перетнулись на проміжку від чотирьох з половиною до десяти. Отже, відповідь х належить проміжку від чотирьох з половиною до десяти, обидва не включно. Я вам бажаю успіху, працюйте, і у вас все вийде.